Вона стоїть посеред кімнати, залитої холодним місячним світлом. Ідеальний порядок. Кожна річ на своєму місці, як і він, він її шедевр. Чоловік, якого вона виліпила, наче з глини. Кожен його рух, кожне слово передбачуване, схвалене, безпечне. Вона смикає за невидимі нитки, і він танцює. Ідеальний танець, танець, від якого нудить її душі шторм, туга за чимось, що вона не може назвати, голод, який не втамувати цією досконалою прісною любов'ю. Вона дивиться у вікно на зігнуті вітром дерева. Вони не підкоряються, вони ламаються або вистоюють, але ніколи не гнуться за чужою волею. І в цей момент вона розуміє її таємна ганебна мрія. Вона мріє про чоловіка, який був би схожий на цей вітер, на це дерево. Чоловіка, якого неможливо контролювати. Ти думаєш, це парадокс? Жінка, яка прагне влади, мріє про того, над ким влади не матиме? Ні, це не парадокс, це психологія. Глибинний інстинктивний закон природи. Жіноча природа у своїй основі прагне не слабкості, яку можна контролювати, а сили, якій можна довіряти. Контроль – це інструмент, який вона використовує, коли не відчуває безпеки, коли боїться, що стіни навколо неї картонні, вона будує свою фортецю, перевіряє кожного чоловіка на міцність. Вона тисне, провокує, маніпулює, вона шукає тріщину, шукає межу, за якою він зламається, підкориться, стане її річчю. дев'яносто дев'ять відсотків чоловіків ламаються. Вони стають слухняними, зручними, передбачуваними і в ту ж мить нестерпно нудними. Вона перемогла і програла одночасно. Вона отримала контроль, але втратила потяг, тому що потяг живе там, де є таємниця, де є невідомість, де є сила, яка не звітує перед тобою. Ось жорстока правда. Жінка не хоче раба, вона хоче короля. Але не для того, щоб стати його рабинею, а для того, щоб стати королевою. Вона не хоче керувати його світом. Вона хоче, щоб його світ був настільки великим і надійним, що в ньому вона зможе нарешті перестати все контролювати. Уяви собі історію Елеонори та Віктора. Віктор обожнював її. Він відмовився від своїх хобі, бо вони їй не подобались, змінив стиль одягу, погодився з кожним її рішенням щодо їхнього спільного дому. Він став ідеальним.
дзеркалом, що відображало лише її бажання. І Елеонора почала його зневажати. Його любов стала схожою на задушливу ковдру, його поступливість – на відсутність хребта. Потім у її житті з'явився Марк, колега по роботі, людина скеля. Марк сперечався з нею на нарадах. Він не погоджувався, коли вважав її неправою. Він мав власне життя, власні цілі, і він не збирався їх міняти заради неї. Він не намагався їй сподобатись. Він просто був собою. І це зводило Елеонору з розуму. Вона не могла його контролювати, не могла передбачити. Він був рівнянням з невідомими, її тіло, її інстинкти, її підсвідомість – все це кричало його ім'я. Не Віктора, слухняного і безпечного, а Марка, небезпечного, справжнього. Не про зраду, це про голод. Голод за силою рівною або більшою за твою власну. Чоловік, якого жінка не може контролювати, це не тиран і не диктатор. Не плутай силу з насильством. Це чоловік, у якого є власний хребет, власні принципи, власна місія, яка для нього важливіша за схвалення будь-якої жінки. Його «ні» має таку ж вагу, як і його «так». Його світ не обертається навколо неї, і саме тому їй відчайдушно хочеться стати частиною його світу. Це не про підкорення, це про повагу. Глибоку, майже тваринну повагу до сили, яку ти не створювала і не можеш зруйнувати. Чоловік, який є господарем власного життя, дає жінці найцінніший подарунок – свободу. Свободу від необхідності бути вартовим. Вона може розслабитись, може бути слабкою, може бути собою, тому що вона знає, стіни не впадуть. Він і є стіни. Тож наступного разу, коли ти побачиш жінку, яка, здається, хоче все контролювати, знай, насправді вона шукає того, хто дасть їй дозвіл нарешті відпустити контроль, того, чия сила стане її спокоєм.